Отже, поки Артем вам розказував, як працює наш стенд, я вже тут заколотав, додав наш ад'ювант, розбавили на літру водички, і тепер ми його додаємо в наш стенд. І ви подивитесь, як це буде вже працювати.
Отже, ви побачили, як працює даний тип розпилювачів без ад'юванта, а ми додали наш секретний ад'ювант, і давайте подивимося, як воно працює в даних ситуації. Отже, як ви можете побачити, після додавання ад'юванта до робочого розчину, це без ад'юванта, а це з ад'ювантом. Ви бачите наявну різницю, наскільки менше втрат і менше вирогідність взагалі нівелювання підпалити сусідові культуру.
Отже, як показав наш стаціонарний лабораторний дослід, ад'юванти працюють. Так що не економте на цій копійчаній деталі, щоб у вас не було сварок із сусідами і ви могли заощадити свої кошти. А якщо не знаєте, як застосовувати, який ад'ювант, з якими гербіцидами, інсектицидами, фунгіцидами, телефонуйте або пишіть за номером нуль шістдесят сім п'ятсот шістдесят п'ять двадцять, і наші фахівці обов'язково вам допоможуть. А в послідуючих відео ми вам покажемо, які розпилювачі потрібно застосовувати, коли, як і з чим. А також навіщо застосовувати ще один ад'ювант, ґрунтовий ад'ювант для ґрунтових гербіцидів. Посів ріпаку на носі. Усім гарного дня!